Ну і приємна новина – Абрамси їдуть в Україну. Наші танкісти вже завершують навчання на американських танках, тому очікують, що Абрамси будуть в Україні навіть швидше, ніж прогнозувалося раніше. Чим так особлива ця машина і як вона допоможе нашим хлопцям на фронті, розкаже Людмила Гаврилюк.
Вони раніше уже зустрічалися на полі бою. Американський танк «Абрамс» проти російського Т п'ятдесят два воював у дев'яносто першому році в операції «Буря в пустелі» в Іраку і вже тоді показав свою міць.
Саме тоді і проявилась суттєва перевага американських танків, здатності вести вогонь, в точності ведення вогня і здатності воювати вночі.
За тридцять років «Абрамси» пройшли кілька модифікацій, стали ще кращими в своєму класі. І от знову ці танки готові вийти на поле бою проти того ж самого ворога, але вже в Україні. «Абрамс» – одні з найкращих і найважчих танків у світі. Вага його, залежно від модифікації, понад шістдесят тонн. Двигун – півтори тисячі кінських сил. Здатен розганяти швидкість до сімдесяти двох кілометрів за годину. Бездоріжжям ця машина їхатиме сорок вісім кілометрів. Обладнаний багатошаровою бронею, тому ворожі ер пе ге та гранатомети цьому танку не страшні. стодвадцятиміліметрова танкова гармата М двісті п'ятдесят шість вважається найкращою у своєму класі. Стріляє точніше, швидше і далі, ніж, приміром, російські гармати. Машина комп'ютеризована з передовими тепловізорами та джі пі ес. А ще тут є досконала система пожежогасіння у відсіку екіпажу, яка автоматично вмикається і гасить пожежу за секунди.
Члени екіпажів абсолютно всі мають комбінезони танкові, що дозволяє протягом тридцяти секунд витримувати відкрите полум'я температурою більше восьмисот градусів.
І це ледь не головний плюс цього танку. Якщо в Росії танки, як і його екіпаж, розхідний матеріал, то тут зовсім по-іншому. Все спроєктовано так, щоб в разі чого врятувати військових.
А головний плюс цього танку – це виживаємость екіпажа. Ну, тобто екіпаж, якщо там в нього влучить та сама ракета «Віхр», чи там він наїде на міну, екіпаж з ймовірністю дуже високою, ну, важко там назвати якусь конкретну цифру, я думаю, там більше дев'яноста відсотків, він виживе. Екіпаж евакуюють, якщо буде можливість, евакуюють і сам танк підбитий, після цього його відремонтують, екіпаж пересяде в інший танк або сяде в цей е, відремонтований танк і продовжить бойові дії.
Абрамси нафаршировані сучасними комп'ютерними системами, які дозволяють вести бій в умовах двадцять першого століття. Якщо російському танку, аби вести вогонь, варто наблизитися до ворога, де часто в таких ситуаціях танк і екіпаж стають мішенню, то Абрамс через нові технології веде вогонь на відстані.
Має надійну систему керування вогнем, гарантовану стрільбу на враження практично на відстані три з половиною — чотири кілометра всіма типами боєприпасів. Це дуже потужна зброя в руках екіпажів.
Абрамси здатні проривати оборону ворога, стримувати атаки та прикривати піхоту. Та й головна мета, під яку створювалася ця машина – протистояти радянським танкам.
Що в Леопарді, що в Челленджері стоїть дизельний двигун, а в Абрамсі стоїть газотурбинний багатопаливний двигун. Він дуже потужний. Танк, виходить, дуже мобільний, дуже швидкісний, тобто він там з міста рве, як Формула один, там я не знаю, як що. Тобто пересуватися по полю бою може дуже швидко.
Чого не скажеш про радянські танки. Швидко відступати з-під вогню вони не здатні фізично. Американські Абрамси – один з найкращих варіантів для наших збройних сил серед західних танків, кажуть експерти, ще й тому, що їх дуже багато на складах.
Якщо, наприклад, парк тих самих леопардів, які можуть бути нам надані, він, в принципі, обмежується кількістю там, за різними оцінками, до двохсот одиниць, да, то Абрамси – це машини, яких випущено тисячі штук, ми можемо отримати достатньо велику кількість таких машин.
Поки нам дають лише тридцять один танк «Абрамс». Далі постачання залежатиме від підготовки наших танкістів і налагодженої логістики з обслуговування цієї машини. Але вже є хороші новини. Навчання скоро завершиться. Тому танки незабаром приїдуть в Україну, і їх може бути набагато більше. Людмила Гаврилюк, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.